Цього року Євробачення якось пройшло повз мене, бо не було такого кіпішу, як минулого року з Діву Марією. Проте одна Марія таки накіпішувала зі своєю реально кайфовою і чуттєвою піснею. Тому, надихнувшись нею, я малюю арт для Марії Кондратенка в своєму стилі. Як гадаєте, чи заслуговує Марія та її пісня бути на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ятого року? І чи згодні ви з переможцями? За кого взагалі голосували? І яка пісня вам найбільше сподобалася? Пишіть коментарі. Мені дуже цікава ваша думка, бо я вважаю, що ця пісня цілком могла виграти. А ще я вважаю, що країна, яка виступає на Євробаченні, має співати пісню на своїй рідній мові, представляти культуру та спадщину своєї країни. Ви зі мною згодні? Але варіант українсько-англійська мені теж подобається. Так, хоч шматочок України присутній в пісні. І взагалі великий респект Марії, що, незважаючи ні на що, вона досягла такого успіху і продовжує творити свою гарну музику. І нам є що слухати і просувати з українського. А тепер ви можете оцінити мій малюнок в коментарях, відмітити Марію і поставити лайк. Всім дякую за перегляд і па-па!